Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять восьме липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Після чотирнадцятої години почнеться сприятливий час для посівів насіння чорної редьки, дайкону, редьки, е, коренеплодових овочів. З чотирнадцятої години, тобто після чотирнадцятої години дня, добрий час для роботи з розсадою, для укорінення живців, відводків, для щеплення. Е, питають нас ще, чи можна садити з закритою кореневою системою саджанці. Так, після чотирнадцятої години можна садити саджанці. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять восьме липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Завтра, двадцять дев'яте липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Вся доба дуже добра, сприятливий час для посівів насіння чорної редьки, дайкону. Редьки є дуже багато зараз сортів, ранні сорти, і вони можуть зберігатися, до речі. Це голландські такі сорти цікаві, можна їх використовувати для посіву. І інші коренеплодові овочі, насіння коренеплодових овочів можна посіяти. Гарний час для роботи з розсадою, посадка, пересадка, для укорінення живців, для відводків, для щеплення, для пересадки кімнатних рослин і для посадки рослин з закритою кореневою системою. Це дуже важливо, тільки закрита коренева система. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять дев'яте липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна використовувати для харчування свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Готуємо такі страви, дуже корисні для здоров'я, страви із риби, із морепродуктів, із печінки тріски. Каша вівсянка дуже корисна в цей день, в ці дні. Корисні молочно-кислі продукти, саме кислі, прокислені.
Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все-все-все, що у вас є, будь ласка, використовуйте для харчування, для приготування смаколиків. І пийте чаї з ромашкою, м'ятою, лимоном. І дуже корисна чиста вода. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добробуту. Щасти вам у всіх справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!